Дуже багато випадків непорядних командирів. Я б хотів би, щоб це так само люди знали. І мене вбиває, вражає, я знаю тебе так само, коли хлопці мовчать. От що мовчати на фронті? Та треба морду лишній раз, там, можливо, комусь командиру і набити, або, вибачте, зібратися толпою, пояснити, що він не правий. А то купувати пальне за свої, ремонтувати автомобілі за свої. Якщо тобі не дає вищий керівник, значить, він краде. Якщо ще вище крадуть, треба піднімати, значить, кіпіш і добиватися, робити все, щоб все, що від держава повинна тебе забезпечити, щоб все було. Якщо ти будеш мовчати і не буде відповідальності, вибачте, давайте зараз чесно говорити, деяких сопляків, яким там по 21 рік, по 23, бо їх повлаштовувало, або вони десь там на кримінальних справах попали. Просто я таких пару випадків, так в 67-й знаю, да?
Так.
Тобто він попав, збив людину, щоб не сісти в тюрмі, там родич поміг, його влаштували офіцером, він став командиром, але воно мурло до своїх підлеглих ставиться невідповідним чином, не по статутному, не по-людськи, вибачте, на війні взагалі по-братськи треба ставитись. Якщо ти будеш ставитись не по-братськи, то хто тобі прикриє спину?